Сумська громада піклується про своїх захисників і захисниць. Розповідаємо про те, які послуги можуть отримати ветерани, ветеранки та їхні родини, які звертаються до Центру учасників бойових дій та Центру надання адміністративних послуг. Тут можна отримати психологічну, юридичну та соціальну підтримку, допомогу у відновленні здоров'я, консультації щодо соціальних гарантій та оформлення необхідних документів. Комунальна установа Центр учасників бойових дій надає підтримку наступним категоріям. Послуги можуть отримати люди, які зареєстровані у Сумській міській територіальній громаді або працюють на підприємствах міста та сплачують податки до місцевого бюджету. Центр надає наступні види допомоги. Установа має сучасно обладнану залу лікувальної фізкультури. Також на базі центру працює відділення реабілітації. Консультації проводить лікар-невропатолог, функціонують два медичні кабінети. Доступні реабілітаційні процедури: тракційна та хвойно-бішофітова терапія, гідротерапія, вихрова ванна для ніг, апарати для електро-, магніто- та ультразвукової терапії, синглетно-киснева терапія та інші методи фізіотерапії. За потреби ветерани та їхні рідні можуть отримати засоби малої реабілітації, милиці, інвалідні візки, ходунки тощо. З січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в центрі працює віддалене робоче місце ЦНАПу, де можна отримати послуги з земельних питань, архітектури та містобудування, реєстрації підприємницької діяльності та нерухомого майна, оформлення дозвільних документів, отримання довідки про склад сім'ї тощо. У січні дві тисячі двадцять четвертого року створене відділення «Сервісний офіс у справах ветеранів», де працюють фахівці з питань супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У ЦНАПі з минулого року доступний єдиний сервіс для захисників і захисниць, а також їхніх родин «Я ветеран». Він передбачає комплексний підхід до розв'язання основних проблем ветеранів та членів їхніх сімей шляхом отримання ними послуг за принципом єдиного вікна. Це весь спектр ветеранських послуг, що надає Мінветеранів, а також оформлення соціальних виплат, паспортних документів, реєстрація нерухомого майна, бізнесу, дозволи, земельні, архітектурні питання та інші. Загалом це чотириста сімдесят вісім послуг, що доступні для отримання у Сумському ЦНАПі.
У нас на електронній черзі виведена окрема кнопочка, відповідно до якої вони отримують талон. На першому поверсі в районі рецепції розвішані плакати про те, що захисники, захисниці поза чергою обслуговуються. Максимум уваги спеціалісти, працівники ЦНАПу приділяють такій категорії населення.